Привіт, мої друзі! Сьогодні я знову розпочав нове відео. І, як завжди, ви пам'ятаєте, на кого я збираю. На рослини проти зомбів я граю. Во, на цього, е, цю рослину я збираю. Ходімо зіграємо з кимось у гру. Ви дивитесь зі мною вперед. Не зрозумів, а чого вони зараз? Ну добре, давайте зайдемо, може, до нас хтось підключиться. Цікаво, ви, можливо, бачили вже відео перше моє в житті, то може. О, з нами українець. Здорово, українець. Як житуха? Е, він телепортнувся. Ясно. Тож ми тепехаємо зараз гру. І напишіть в коментарях, чи ви грали в цю гру, чи ні. Я завжди читаю коментарі. Граємо hard чи медіум? Давайте hard. М, Він, можливо, вибрав easy. Ні, ні, ні. А, він вибрав easy. До речі, ви знали, що в цій грі, ем, коли хтось вибирає менше, то завжди буде випадати менше. Ви бачили мої перші, мій перший відео? То раджу подивитись. Я в повітрі. Ну, це логіка Роблоксу. І, до речі, якщо ви не бачили першого відео, раджу переглянути, бо це моє друге відео. Я буду завжди казати, яке в мене відео виходить. І зараз, бачите, у нас банана дерево вже трохи прокачується. В цього є, ш... в цього є шипи. До речі, цей радіус не рахується. Радіус це зелене ось тут. Зараз я по ньому ходжу. Бачите? Аж сюди. Тут це не рахується, це рахується лише ця сіра, бачите? Що там? Справляються? Бачиш? У мене радіус дуже маленький, тому що я його трохи не так поставив. І він не впорається, можливо. Бачите, не впорався. Це означає, що він не дуже може зараз. А ви бачите? Зараз він зараз з ними дуже легко впорається. Що? А, skip. Я нічого ставити не буду. Не мрій. Ти прокачуєш їх?
Так, дивіться, зараз він. Він не прокачує горошка. Якщо що, це горохостріл, а в мене є електричний горохостріл. Зараз я його покажу вам, тільки назбираю трьохсоточку. І, будь ласка, не жартуйте цим дуже популярним міфом. Ой, словом. Е, Це, як ви бачите, наш уже бамбучок, точніше бананчик, розвиває. Ну що той ходить уже? Той собі. Ну, ясно. Він не хоче скіпати хвилю. Ось так виглядає мій. Бачите, класний? Ну. Але він не вигідно ставити зараз. Я зараз свого бананчика прокачав. Давайте всіх відео будемо його називати бананчиком. Давайте. Опять двадцять п'ять. Ну то йди вже. Я деколи трохи нервуюсь через те, що ці зомбі, які. Ви бачите? У нього очі стирчать. Я рухаю ними. Ну добре, це не важливо зараз. Давайте поставимо велику штуку цих бананчиків. <laughs> Добре, вони смішні. Напишіть в коментарях, який у вас улюблений персонаж. От мій цей бананчик. Пальм дерево. Той біжить газети. Цікава була газета в нього, можливо. Ну, хто знає. Але я знаю, що бананчика треба підкачувати трохи листям. До речі, тут колись було сонце. І, до речі, я цей в першому відео вже назбирав багато гемів. Це може моє останнє відео в цей про те, що я коплю цей. Коплю геми на свого. Тож я коплю на нового, скоро буду купити на нового персонажа. До речі, якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк і підписку. Якщо ні, то цей. Ну, то якщо сподобалось, то можете навіть не ставити. Ну, це вже ваш вибір. Але раджу поставити. На вас я теж підписуюсь. Це маленький бос іде. Ми з ним розправимось, дивіться. Чи ні? Ну, зараз подивимося. І в тебе всі зуби не на місці. Лисий.
Добре, чекаємо. А, ой, я вже прокачати можу. Бачите, ми майже. Стоп, але це. Ага, скоро піде великий бос. Це от предостання хвиля. Цей взагалі нікого не качає. Ну, от і зря. А мені може і не вистачити. Ні, ну правильно робить. Іде собі пішки, а перестрибнути не може, як я. Во, бачите? Класний в мене контент, якщо вам подобається. Ну що ж, ми поставили останнього. І це зараз піде бос. От ці біжать, і во бос пішов. А ви бачили, коли він лагав? Як він залагав? О, до речі, колись був такий бос, який нічого не міг робити. А цей прям. Він спалив мойого! Та ми програємо. Прекрасно. Не хочеш ракету запустити? Добре, що не в наших. Бо у нього ці слабі горошки. Бо вони початкові. Давайте, вбийте його, ви зможете. Він десь тут зараз ракету запустить. Та-та-та. Добре, бачиш, він моїх не стріляє чомусь. І ми переможли. Що, що, що? Що? Рука відвалилась друга? Що ти плачеш? Що це в нього відвалилось? А, в нього рот відвалився. Ви колись бачили? Во, в нього. Той плаче. Зараз, зараз, зараз зроблю. Бачили, плакав? Тут рот був. Давайте подивимося, нам дали сто п'ятдесят гемів. І давайте подивимося, що ми зможемо зробити. Так, не крутися. Зачекайте, мене трохи лагає. Треба, щоб розвитися. Бачите, у мене шістсот двадцять двісті двадцять. А зараз стало шість тисяч триста двадцять. Бачите, це дуже нелегко. А я збирав їх цілий місяць. Ходімо на мапи. Давайте, друзі, підемо на мапу і затащимо катку. Тільки чекайте, я хочу дещо показати.
Ходімо до когось затащимо катку. Давайте постель. Пой, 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 пой. Ну, бачите, в нас телепорти. І це, до речі, в мене трохи рот заболів від другого відео, бо я ж початківець. Давайте виберемо hard. Постараємося вибрати hard. Якщо вони виберуть екстрім, я буду в шоці. Hard, hard, hard. І що? Easy. Ну, ліпше, ніж нічого, як на мене. Чекайте, а що? Ну во. А, ні. Це Маліпусик грає. Рей, бо є такий мультик Рей. Грав би б сам, то переміг може. Блін, а прийшов один. Хто за skip? Добий. Дякую. Ми цих вб'ємо? Чи ні? Давайте подивимося просто. Ось тут. Давайте прочитаємо. А в нього адреса яка? Давайте подивимося адресу, якщо буде. Нема адреси. Ну, то і без адреси тобі ніхто нікого тебе не візьмемо. Ми зараз прокачали нашого першого банану стріла. Ну, а що, хіба не так я сказав? Банану стріл. Бачите, отут уже їх вбивають. Цей. А ну давайте подивимося його кул... Cooldown. Байтер. Ранг десять. Cooldown двадцять секунд. Ого. Ми можемо поставити другу бана... другого банана стріла.
Давайте поставимо його. І зараз давайте добили! Ура! Ура! То вже стрибає від радості. Картопля фрі. До речі, а ви знаєте цей ticket? То це в нього на спині ticket із цієї шоколадної фабрики. Раджу подивитись, класний фільм про хлопця там. Ну, зараз ми граємо в цьому фільмі. Бачите, а ці, ці пішли вже сильніше. За дверями. Бачите? Не з'їв одного. Ну, блін, а цей чувак навіть з'їсти боса не може. Ми вже прокачали двох на максимум. І це сьома хвиля. А той розставляє шипи. Бачите, який мудрий? До речі, а знаєте, що в попередньому відео і, і, там була в пустельній піраміда. То цей, то я її переміг. А ось тут може бути трошки інший бос. І, до речі, вийшла обновка, тож колись можна було вийти сюди і за мапу так. Уявляєте? А тут взагалі на піраміду і по землі. А там ні-ні-ні. Не так все робиться легко. Льово. Ось так. Бачите, відразу на другий level. Давай ставить цих чудиків, і вони майже нічого не роблять. Я не розумію. Давайте поставимо вже тут. Е... Ну, чекаємо двохсоточки. Скоро має піти на дванадцятій хвилі або одинадцятій. По ідеї, на теперішній хвилі має піти якийсь бос. Таке відчуття. Ні, не пішов. Добре. Ну, це добре, що не пішов. А як на вас думаєте? До речі, якщо ви грали в цю гру, повторюю знову, то це дуже добре. О, нарешті бос, бачите? Я казав на або на одинадцятій, або на дванадцятій. І ми щось не справляємося з ним. А ну давайте, замочіть цього. І бачите, тут, тут два, дві тисячі. А в того було тисяча двісті. У того боса. Пам'ятаєте? То це, то це він якраз. І ми з ним не справляємо. А, ні, справляємо. Той Ми на максимум все качаємо, бо я не розумію. Той не качає, во, level один, нічого, нічого. Нікого не прокачує. До речі, а чо, а чо ми вдвох? Давайте подивимося. А, один відключився від гри. Уявляєте, взагалі обнаглів. Ми так граємо класно, а він відключається від гри. До речі, я зараз на кухні, а напишіть в коментарях, коли ви були, де ви були під час перегляду відео. І, до речі, напишіть в коментарях, хто ваш улюблений блогер. Мені цікаво. І це друге відео, знову повторюю, на моєму контенті. І підпишіться на канал, будь ласка. І поставте лайк. І зробіть це, якщо любите Україну. Бачите, добили, прокачали. І все чудово. Ми відразу маємо. Хвиля шістнадцять з двадцяти. Уявляєте? Я теж в шоці. Ми так швидко проходимо, це якось дивно. Це я вже не встиг. Як у них там ключ? Бачите, знов пішов малий бос. Що в нього на? Ви бачите в нього щось там? І в тебе теж зуби вивалюються. Не ображайся. Я сказав правду. Я вроді би встигну ще одного поставити. Та не знаю, чи можу, зможу його прокачати на максимум. Давайте тут поставимо. Бачите? Я думаю, ми не встигнемо поставити ще третього. Прокачати його на максимум. Ні, ну ми прокачали його нормально. Зараз боса добиваємо. Бачите, він вже навіть не встигає трохи пройти. А ні, ми змогли прокачати його на максимум. Бачите, і зараз піде фінальний бос. Це буде або трикутник, або той, що спавнить цей. Ем, таких люд... О, та, це во, во, такий трикутник. Я не пам'ятаю, що він робить. Але в нього. В нього так нормально Х П.
У нього скільки H P? У нього двадцять тисяч H P було. Бачите, він спавнить? Ой, блін. У нього залишилось вісім тисяч H P. Бачите, я. І я їм не дам пройти, бачите? Ставлю скільки грош. Ні, ми програли, на жаль, бачите? А коли я сам грав, то в мене вийшло виграти. Це сильний бос був. Але коли я грав сам на easy, то я пройшов його. І це було дуже легко. І зараз ми програли, як ви бачите. Ну він іде, іде. Ну все, зараз дійшов і все. Знищив башу. Що це він робить? А, він ламає. Бачите, сто гемів лише дали. Це обидно було, обидно дуже. Знаю. Бо сто гемів не завжди можна отримати. Можна отримати набагато більше. І нам не вистачає всього лише вісімдесят гемів.
Кіл тисячу. Дивіться, нам не вистачає трохи гемів. Давайте зайдемо в A F K зону. Зараз я вам покажу, що це таке. Зараз покажу. A F K зону. Ви тут фармите за пів хвилини два гема. Як звідси вийти? Е, Вибачте, ми зараз вийдемо з гри на секунду. Бо в мене дещо сталося. Чекайте. Зайдемо. О, Гартен Дефенсес називається. Якщо вам буде треба, то ви зайдете. Це дуже класна гра. Ну, я вам казав уже в першому відео. І знову, бачите, в мене трохи що сталося. І в мене шістсот чотириста двадцять два геми. Не жарто, класна гра. А ну, а цей пацик топовий. Заходьте, заходьте сюди. Сюди. Сюди, ми хочемо з кимось. Бачите, я хочу з кимось. Ну тут нема з ким. Бачите, до нас хотів хтось під'єднатись. Але, на жаль, він не під'єднався, бо не встиг. Ну, зараз я покажу вам знову. Давайте easy на цей раз виберемо. Бо тоді я справді трохи з хардом поспішив. Може, в цього є топові вже пацики? Не знаю, ну цей пацик топовий, думаю. Не знаю, чому я так думаю. Ну, бо захотілося. І не штовхай мене. Бо я набагато топовіший. Що в тебе є? Став щось. Де ми помилились номером. Це не топовий пацик. Це поганий пацик. Ну, бачите тепер, які бувають пацики. Вони грають з профі. Він що, промазав?
Ну, бачите, які тупі пацики. О, до речі, давайте зараз нафармимо класним способом. Ми просто будемо грати так. Постараємось щось зробити. А він не зрозуміє. Ну, прийдеться грати вже, як не як. Давайте так. У нього нічого нема. Значить, ми будемо самі зараз старатись. Ну, бачите, якось тут тяжко заплутана схема. Я не знаю, чому я не прокачав. І, до речі, якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк або підписку. Ну, мені бажано більше підписку, добре? Це для, для мене. Мене це дуже порадує. Бо я хотів би заробляти на цьому, і я вам би б теж радив. Вам нічого не загорожує ставити підпискам інші. І я чесний, до речі. А ви чесні? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ще раз повторюю. Хоча ви вже чули. М, ну, дивіться. Зараз ми поставили цих бамбуку, бананострілів. І вони погано справляються. Ні, ну цей пацик такий собі пацик. А ну, чекайте, чекайте. Он же ж, блін, я впав за огорожу. Просто я качаю, у них радіус великий і заодно цей. Бачите? Зараз, коли буде дванадцята хвиля, я думаю, бос дойде. Але я би б не качав на максимум, як ви думаєте? Я думаю, поставити зараз тут. Поставити зараз тут. Де? А, мене залагало. Вибачте вже за лаги. І зараз ми накопимо стільки, скільки треба. До речі, він їх. А. Ну і питати, казати вам не треба. До речі, ви останнім часом не помічали щось удома таке дивне? Я теж. І до речі, розкажіть, будь ласка, про себе багато, щоб я знав. Ну, мені би було цікаво послухати про вас і почитати коментарі.
Я щось замовк. Не знаю, що. М, Це. Давайте зараз поставимо ще одного і прокачуємо так само до одного рівня. До другого рівня. Давайте зараз. Ми чекаємо, поки ті справляються з маленькими зомбі, потім з цими. До речі, бачили, тут уже нема таких з дверями. А ось ці якісь дуже пацики дивні. А це і особливо. Стік, чекай. У нього такі самі волосся, як у мене. Тільки просто це загорожує. Зараз набираємо ще двісті і так далі. Ви бачили, він пішов сюди. А бував, пішов у мене просто по прямій. І це мені дуже тяжко було грати. Уявляєте, як це тяжко? Я зараз прокачаю його на двісті п'ятдесят. Тобто треба ще п'ятдесят. І на наступній хвилі буде бос. Я не знаю, чи ми впораємось. <clears throat> Це буде тяжко. Надіємося тільки на добро, так? Давайте, давайте. Зараз піде бос. Во, во. Я так і знав. Раю не існує. Жартую, існує. Якщо вірите в Бога, теж поставте підписку.